Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. В Московії великі зміни, Путіна відсувають від прийняття найважливіших рішень. Зараз ми про це поговоримо, але спершу я хотів би привітати всіх з тим, що найбільший храм в Черкасах перейшов до істинної церкви, до П Ц У. Це відбулося під ранок, потім У П Ц ФСБшники його відбили, але потім вдалою контратакою вірян вдалося вибити звідти У П Ц ФСБшників, і тепер цей храм уже навічно залишиться за українським православ'ям, а не за Ф С Б. Звертаю вашу увагу на те, що ФСБшники дуже активні нині в Черкасах, і там лжемитрополіт, оцей У П Ц ФСБшник взагалі злісний дуже, один із найбільш злісних їхніх бісів, активніший і огідніший за Пашу Мерседеса. І тим не менше вдалося. Бачите, будемо сподіватися, що і всі інші храми перейдуть до П Ц У. Братство там було трошки задіяно в минулих спробах, коли все-таки вирішували не брати, скажімо, все-таки готувати ситуацію. Цього разу так сталося із технічних причин, із тих причин, що наші хлопці якраз були на виконанні бойового завдання на сході України, і з тих причин, що рішення було прийнято дуже швидко, що тільки один братчик брав участь в цих подіях нинішніх, але він долучився до того, щоб надихнути людей, власне кажучи, виконував і важливі технічні функції по поверненню справедливості в Черкаси. На цьому прикладі, на Черкаському, ви можете бачити, що все можливе, що це можливо в Черкасах, а знову ж таки, там У П Ц Ф С Б надзвичайно активно, і там дуже несприятлива ситуація, там ФСБшники банкують в багатьох моментах. Якщо це стало можливим в Черкасах, то це можливо скрізь. І я закликаю активну громадськість скрізь здійснювати подібне. Ганебним є те, що в Києві цей процес не набув ще незворотнього характеру. Лише рік тому, здається, була в Києві одна невеличка церква на Бортничах повернута до П Ц У, а багато лишається за У П Ц Ф С Б, і навіть з лаври іще У П Ц ФСБшників вичистили не повністю. Значною мірою тому, що міська влада співчуває У П Ц Ф С Б київська. Кличко є другом У П Ц ФСБшників, на відміну від, скажімо, мера Черкас, який виступає за Україну. Він проукраїнський мер, а Кличко мер е, про У П Ц ФСБшний. Жодного квадратного метру комунальної землі чи е, комунальної нерухомості не було забрано у У П Ц Ф С Б в Києві за останні, скажімо, три роки. І ця комунальна земля і комунальна нерухомість перебуває в безоплатному користуванні в У П Ц Ф С Б. Тобто міські чиновники віддали Ф С Б велику кількість землі і нерухомості в Києві, для того, щоб їм легше було працювати цим самим ФСБшникам, а повертати назад вони не хочуть. Тут Кличко стоїть на таких самих позиціях, як Усик, як Ломаченко. Чомусь боксери, професіонали, от їх вміє обробляти Еф Ес Бе. Вони полюбляють молитися московському сатані. І добре, Ломаченко, Усик, там це таке діло. Але від Кличка багато залежить в Києві. Він багато чим може зіпсувати життя киянам, і він це і робить. І тут те, що кияни пасивні в цьому смислі, і щодо У Пе Це Еф Ес Бе, і щодо Кличка, це дуже погано. Хочу звернути вашу увагу також на те, що жодна москальська ракета не була спрямована проти Київської міської державної адміністрації. Тобто туди навіть і не намагалися влучити. Намагалися влучити в командування, намагалися влучити в Офіс президента, в Верховну Раду, намагалися влучити в Міністерство оборони, багато куди намагалися влучити. От тільки в Київську мерію не намагалися влучити, саме тому, що на неї розраховують московити. Перш ніж ми перейдемо до просто карколомних і неймовірних московицьких подій, бо те, що там зараз твориться, це надзвичайно важливе для нас. Я нагадаю вам, що батальйон «Братство» звитяжно воює, і він перебуває в складі Центру Тимура, Головного управління розвідки. Саме там перебуває батальйон «Братства» і підпорядковується наказам цього центру. І він потребує вашої допомоги і вашої участі. Продовжується рекрутинг, і якщо ви християнин, якщо ви звитяжний християнин, то, будь ласка, приєднуйтеся до батальйону і допомагайте. Зараз збір на реби, це дуже важливо. Звісно, ми з вами маємо розуміти, що основна вага війни лежить на Збройних силах України, що спецпідрозділи Головного управління розвідки, Ес Бе У, там, Ес Ес О – це все-таки допоміжні сили на полі бою. Переважно вони зовсім не знають тих труднощів, з якими щодня стикаються офіцери Збройних сил України, коли виконують свої бойові завдання під час оборони чи під час штурмів, контратак. Функція таких відділів, як «Братство», більш творча, а значить легша. Наші бійці так само бувають поранені і так само гинуть, як бійці в Збройних силах України. Але вони мають значно більше можливостей відпочити, вони мають значно більше можливостей змінювати напрямок діяльності. То на морі, то на суші, то це штурмові дії, то це виходи в глибокий тил. А зміна діяльності – це те саме, що відпочинок. Це дуже важливо. Це я так рекламую. Але давайте про Московію. Ми вже говорили про те, що зараз спостерігаємо найсильніший з усіх, що були, конфлікт в найближчому оточенні Путіна. Це Кадиров, який вимагає, щоб йому виплатили три з половиною мільярди за е, оцю фірму Wildberries. Це інгуші, які прагнуть помсти за тих людей, які при штурмі Wildberries за триста метрів від Кремля е, знищили кадирівці. Це дагестанці, які претендують на <clears throat> ту саму фірму і на ці самі гроші. Це взаємно вже оголошена кровна помста, це трупи з усіх боків, це перестрілки, це розстріляна автівка з чеченськими ФСБшниками в Інгушетії, це спрямування чеченських спецпризначенців в Інгушетію. Керімов, хазяїн Дагестана, зараз створює <clears throat> на противагу, на противагу Ахмату свою приватну військову компанію ударними темпами. Бастрикін, слідчий комітет, це зараз основний репресивний орган в Ерефії, так само втручається в тему проти Кадирова. Але що тут цікавого в цій ситуації? Навіть не те, що це конфлікт. Конфлікт – це певною мірою другорядне. Головне те, що жодна з конфліктуючих сторін не звертається до Путіна. Всі ці роки, двадцять п'ять років, головна функція Путіна – бути арбітром. Коли виникають серйозні конфлікти в еліті між олігархами, між олігархами і силовиками, між силовиками, то звертаються до Путіна. Останнє слово Путіна. Власне, підтримка стабільності і рівноваги в еліті – його головна роль. Саме тому його цінують, саме тому на нього сподіваються, що він зможе забезпечити спадковість. От він помирає, олігарх, йому треба передати свої кошти. Стабільна система має бути, він повинен бути впевнений, що його нащадки успадкують награбоване. Це забезпечує стабільність цієї системи, і спадковість системи забезпечує Путін для них. І вперше сторони, які конфліктують, а це іще раз, це найближче оточення Путіна, і Кадиров це дуже близький до Путіна, і оцей от дагестанський мільярдер дуже близький до Путіна і безпосередній приятель очільника його адміністрації, вони зараз кажуть Путіну, це не твоя справа, ми тут самі розберемося. Ви розумієте, що найважливіші питання – це грошові питання в середовищі цих людей. І коли Путіна фактично відсувають від вирішення великих грошових питань, коли йому кажуть, почекай там, ми самі тут розберемося, це не твоя справа, його фактично усувають від влади. Цей конфлікт по кавказькій природі виліз на поверхню. А скільки таких конфліктів, які ми не помічаємо, які іще не вилізли на поверхню, але існують, і ще відбуваються. Де там той Путін зараз? Ми спостерігаємо зараз суттєву зміну політичної системи і політичного порядку в Ерефії. Це перший крок до втрати стабільності, це перший крок до кризи. Московія влаштована не так, як Україна. Це Україна звикла всю свою історію жити в кризі.
У нас ніколи не було арбітра. У нас перманентний скандал і ворожнеча в елітах – це спосіб нашого існування. Саме це дає нам стабільність. А в Московії не так. В Московії зруйнування владної вертикалі одразу означає розвал всього. Одразу означає смуту. І я не про те, що ванюшки раптом перестануть слухатися Кремля. Ніколи не перестануть. А про те, що Кремля перестануть слухатися люди з найближчого оточення цього Кремля. Ті, хто сидять в Кремлі, перестануть зважати на головний кабінет. На все це накладаються ще економічні проблеми. За десять днів рубль подешевшав на дванадцять відсотків. Зараз пенсіонер може купити в Московії на п'ятнадцять відсотків менше на свою пенсію, ніж він міг купити, скажімо, рік тому. Також головні тенденції на нафтовому ринку. Все-таки це довготривала виявилася тенденція на здешевлення нафти. Є речі, обставини, які іноді піднімають ціну на нафту. Скажімо, конфлікт на Близькому Сході. Зараз багато експертів вважають, що якби там між євреями і іранцями, євреями і арабами заспокоїлося би, то нафта б уже коштувала менше, ніж шістдесят доларів. Бо значно менше став споживати Китай, наприклад. Це півріччя – це найгірше півріччя в економіці Китаю за останні десятки років. І це попри те, що китайці викинули за це півріччя на стимулювання економіки сімсот мільярдів доларів. Не допомогло. Китайці давно маніпулюють з балансами для того, щоб показати бодай мінімальний зріст, але насправді там реальний мінус останні щонайменше два роки. Тобто китайська економіка в подальшому буде споживати дедалі менше нафти. І це добре. Як сказав Трамп, справжня формула миру для України звучить так: сорок доларів за барель. Перш ніж ми перейдемо до інших важливих військово-політичних новин, нагадаю вам, що двадцятого жовтня в Культеатрі буде вистава ВОП, містична комедія за моєю п'єсою. І якщо ви не бачили, будь ласка, відвідайте, це цікаво буде подивитися. Це справді важливо, і якщо наприкінці вистави ви не отримаєте катарсису, то ми повернемо тістечка, які ви перед тим з'їсте в театральному буфеті. Отже, вибори в Сполучених <clears throat> Штатах. Вашингтон Пост пише цікаву статтю про те, чому зараз Байден і Камала Харріс настільки обережні в українських питаннях і в ізраїльських питаннях. От буквально там Байден намагається зараз не зустрітися з Зеленським, не проголосити про прийняття якихось рішень, зайвий раз не згадати Україну намагається Камала Харріс. Вони бояться жовтня напередодні виборів, тому що в жовтні, як пише Вашингтон Пост, у них весь час трапляється якась лажа постійна, яка псує виборчу країну. Це е, конкуренція Рейган-Картер. Якраз Картер е, намагався тоді звільнити в жовтні американських заручників в Ірані. Повна лажа вийшла, і це дуже йому нашкодило на виборах. Вибори Клінтон-Трамп. І тоді якраз Еф Ес Бе вкинула інформацію по Клінтонші, що вона приймає якісь секретні дані на свою приватну електронну пошту і все таке інше. Це теж було в жовтні і теж доволі суттєво вдарило по Клінтонші, і е, Трамп зміг цим скористатися. Коли Рейган балотувався на другий термін, то так само в жовтні спалахнув скандал Іран-Контрас. Ви пам'ятаєте, тоді для того, щоб загасити цей скандал, Рейгану довелося навіть посадити міністра оборони. Його, правда, потім випустили, але все одно це було дуже важко. Зараз для демократів так само от будь-який крок може бути підданий дуже жорсткій критиці з боку республіканців. Вони це і роблять. І вони критикують демократів за дві речі – за Ізраїль і за Україну. Це те, що стосується зовнішнього. Це крім міграції, крім якихось інших речей, крім податкової політики, от Ізраїль і Україна. І тому демократи намагаються мовчати побільше і про Ізраїль, і про Україну, тим паче, що не тільки Україна, але Ізраїль їм дає весь час неприємні сюрпризи. Ізраїль весь час лупить, ні на кого не зважає, влучили по Бейруту черговий раз, загинув мер ще шістнадцять чоловік і так далі. До речі, якщо ж вже заговорили за Сполучені Штати, то щодо реальної готовності західного світу до воєнного протистояння з антинато, з Московією, з Китаєм, з Північною Кореєю, з Іраном. Як підтвердив представник Пентагону, справді цілих сімнадцять днів над двома воєнними базами в Сполучених Штатах висіли невідомі безпілотники на висоті від трьохсот метрів до кілометра. Тобто це, виявляється, була реальність. Тобто ми всі думали, що це якийсь анекдот, але ні. І причому їх помічали. Це ж не те, що їх не побачили. Їх помітили з самого початку, але військовим забороняється збивати безпілотники, які висять над їхніми базами, якщо ці безпілотники не несуть конкретної загрози. Тобто китайські або московицькі розвідувальні безпілотники, зараз схиляються, що швидше всього все-таки китайські, висять, шпигують відкрито сімнадцять днів над головними військовими базами в Сполучених Штатах, і американці нічого не роблять. І ці люди критикують нас за те, що ми нібито іноді якось не так воюємо, якось не так використовуємо їхні ракети і військову техніку. Хто б казав. Тепер щодо української ситуації буквально два слова.
От е, наші хлопці кажуть, що от перехоплюють по рації перемовини між московитами і їхніми, наприклад, СПшками на фронті. І от е, Ванюшка повідомляє там своєму командиру роти, чи я не знаю, командиру батальйону, чи взводному, що я тут сижу на СПшці вже третій день, але, розумієте, я не вмію користуватися автоматом. І йому починають пояснювати, давати інструкції, як все-таки він має користуватися автоматом, куди там що засовувати і де там оця от ручка взводу. Тобто часто там проти нас воюють висококваліфіковані люди, от буквально щойно там братство взяло в полон дуже таких злісних е, грушників московицьких, і це справді небезпечний ворог. Але багато це звичайної піхоти, яку навіть не вчать користуватися автоматом, перш ніж послати. А СПшка – це, власне кажучи, те, що попереду позиції, спостережний пункт. Тепер наші все-таки так-сяк вчать наших солдатів, тобто всі проходять навчання, автоматом вміють користуватися всі. Але у нас не існує системи примусити до дисципліни військовослужбовця. І цей солдат, якщо йому чогось не хочеться робити, він цілком може пояснити своєму офіцеру, де він його бачить, цього самого офіцера, що він нічого не буде робити, що ви всі мудаки, що ви мене не забезпечили системою супутникового спостереження з Марсу, чи ще що-небудь. І головне, що цей офіцер не має можливості не те, що його побити, а навіть обмежити його в свободі. Тобто він бере і деморалізує іще і всіх інших. Тобто відсутність системи примусу в Збройних силах <clears throat> і в суспільстві – це те, що надійно забезпечує нам поразку. Я не знаю, як в українському розхлябаному суспільстві вирішити цю проблему. Через військову диктатуру, чи через яку диктатуру це треба робити. Але Зеленський не диктатор, навіть Сирський не диктатор. Вони не диктатори, а без цього я не знаю, як перемогти, я не розумію, на чому все іще тримається. Звісно, є інші проблеми, і повномасштабне вторгнення відсунуло на другий план боротьбу з цими проблемами. Це корупція, скажімо, неефективна організація економіки, погані економічні реформи, шкідливі. Це взагалі системні проблеми, так само, як і українська розхлябаність, це системна проблема, адже за роки незалежності комуністична система була замінена на корупційну систему. І корупція – це цемент цієї системи. Як колись казали попередники, корупція єдине, що утримує державу від повної дестабілізації. І це означає, що боротьба, справжня боротьба з корупцією може здійснюватися тільки дуже ризикованими, екстраординарними, я би навіть сказав, позаконституційними методами. Інакше не працює. От свого часу за вимогою Зеленського розігнали воєнкомів, тому що вони всі були корумповані.
В результаті ми отримали такі самі корумповані Т Ц К, тільки вони стали давати гірші показчики. Довгий час вони давали гірші показчики. Тобто система була зламана разом з корупцією, але стало гірше. Я не знаю, що робити, і не знав би, що робити на місці, умовно, Зеленського. Бо зрозуміло, що реальні успіхи в боротьбі з корупцією можливі тільки після, скажімо, припинення інтенсивної фази бойових дій, бо зараз занадто ризиковано зламати тил повністю. І це попри те, що я, як і ви, цілком розумію, що корупція в воєнних обставинах – це мародерство. І взагалі-то за це потрібно було би, потрібна була би вища міра. Її потрібно було би, оці от страти потрібно було би відновити для цих випадків. Але після припинення інтенсивної фази бойових дій можна буде ризикувати стабільністю системи. От зараз ми не можемо цього робити, і це, це недопустимо, але потім можна буде через, там, я не знаю, через серію майданів чи антиконституційних дій з боку влади е- ризикнути стабільністю системи для того, щоб випалити цю ракову пухлину. Судячи з останніх <clears throat> виступів Зеленського, він розуміє, що мандат довіри до нього як до верховного головнокомандувача закінчиться одразу після того, як закінчиться оця інтенсивна фаза бойових дій. І тоді довіру доведеться до себе якось підтримувати уже реальною боротьбою з корупцією і дієвими економічними реформами. Ну, дай Бог, якщо він буде це робити, ми його підтримуємо. Ми будь-кого підтримуємо, хто буде це робити. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.